Хіба потрібна причина?
То це твоє перше полювання. І це найнебезпечніша планета у всесвіті. Ти переслідуєш істоту, яку неможливо вбити. Це просто зразковий суперхижак. Я допоможу. Ну, щасливої тобі дороги. Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ну ж бо, шерифе, ми всі хочемо почути, хто вбив ту молоду парочку.
Нащо ви з нами так?
Бо ви тут.
Дівка не померла.
Я знала, що ти мене не залишиш.
Ніколи.
А Тамара вдома?
То це про тебе всі говорять? Та сама, що вижила. Тебе ж зарізали, ні? На що це було схоже?
Здавалося, їм подобалось, ніби якийсь ритуал.
Це триває вже багато років.
Хто вони? Нащо вони це роблять?
Хіба потрібна причина?
Колись давно був собі монастир, і був він дуже сумний.
Тут можна посадити квіти, було б гарно, як вважаєте?
Так, звісно. А ще поставити бар з напоями і барбекю, готували б кебаби, запросили танцюристів. Як вважаєте? Ми виходимо тільки на огляд до лікаря раз на 2 роки. Небезпека на 11-ту, відвернулись. Що вам прийшло в голову?
Я не знаю.
Сестро, вам пощастило, ви в місті, насолоджуйтесь.
Святий Боже, а де тут вокзал?
Далі прямо.
Вона поїде потягом.
8312 євро. Все це?
Це ваші гроші?
Якщо ви нічого не купуєте.
Так.
Ви впевнені?
О, от лихо.
Одна з моїх овець заблукала, маю повернути її до кошари. Добрий день, ми сестри. Сестри Люсі, вашої сестри.
Добрий день.
Добрий день, сестри.
Красуня!
У тебе при собі 7 тисяч євро готівкою і презервативи, але ти чорниця. Так, все так, як ви кажете.
Де сестра Люсі?
Я не подумала їх запитати.
Ах, прости мене, господи, як можна бути такою дурепою?
Монашка у великому місті.
Господи, чим я завинила, що заслужила на таке?
У кіно з 31 липня.
Я намагаюся замкнути електричне коло. Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд.
Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке.
Знай, скоро побачимось.
А оце вже навряд.
За притягнення до відповідальності банди лінчувальників «Франція 75» медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо.
Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я...
Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті.
Правильно казати, така карта випала.
Тату, що на тебе найшло?
А й справді, погнали!
Тут є тунель! Що вже сталося?
Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш, де взяти ствол?
Я хотів вберегти тебе від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схоже, історії кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи. Скажи це, Люба.
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.
Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями. Кажуть, тут вбили якусь дівчинку. Люди, чуєте?
Що саме?
То що, нормальне життя тобі до вподоби?
Доволі непогано, зважаючи на все пережите.
Як Ебі?
Часом наче не зле, а часом сумує за друзями.
Знаєш, твоя обіцянка полагодити аніматроніків дає їй марну надію.
Хоч хтось мене чує.
Еббі. Еббі, рятуй нас. Знайди нас. Я вкажу тобі шлях.
О, ні.
Вони знову тут.
Де?
Повсюди.
Куди ти тікатимеш? Ми не закінчили.
З цього нічого не вийде.
Спершу я не збагнув, що це Девід Боуї, подумав Бог. Зазвичай я не запам'ятовую снів, але це і закарбувався в тілі.
Любиш Девіда Боуї?
Ні, не сказав би.
Як він на тебе дивився?
Мені здалося, що як на жінку.
У нього голос змінився.
Став трохи вищим.
З моїм голосом щось не так?
Дещо хриплуватий. Я вийшов на двір, трохи подумав, а потім повернувся.
І у вас був секс?
Так.
А це не було дивно?
Ні, мені було добре. Геть дух захоплювало. Я зрозумів, що дуже збудився.
У нього був секс із чоловіком. Але він не гей.
Ні.
Ні, не гей.
Але для мене це було
Як?
дуже чуттєво.
Не знімай труси.
Ти єдиний, з ким я можу про це поговорити. Ще з дружиною.
Ти їй розказав?
Так, щойно прийшов додому.
Найближчими під час сексу. Ти що, не згоден? Чому мовчиш?
Секс. Перший фільм з трилогії «Секс, мрії, любов». Скоро у кінотеатрах.
Це сталося тоді, коли це слово спало мені на думку, і мене осінило, що це таке. Я була просто по вуха закохана в Йоганну.
А ти?
Тому я це записала, щоб зафіксувати. Було відчуття, ніби я стрибаю зі скелі. І я або виживу і все буде добре, або моє життя обірветься.
Ти не підозрювала?
Ні, поки не прочитала. Чуєш?
Я почувалася такою дурепою.
Вона, мабуть, бачила її оголену.
Я теж так подумала, але це може бути якийсь літературний прийом.
Я залюбки з нею поговорю.
Може, це варто того, щоб його опублікувати?
Однозначно.
Там є досить інтимні подробиці. Так, дуже сексуальні.
Говорити про секс і сексуальність без цнотливих обмежень – це саме те, чого нам бракує. Це історія про квір-пробудження.
Ось твоя книга.
Квір пробудження?
Так, це воно.
То я квір лише тому, що мені подобається Йоганна?
Так, правильно. Бути настільки закоханою, я вже й забула, як це.
Я думаю про всіх, з ким кохалася.
Мрії. Фільм з трилогії «Секс, мрії, любов». Скоро у кінотеатрах.
Привіт.
Привіт.
Стежиш за мною?
Може, це ти за мною?
Тричі за один день? Куди їдеш?
Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків.
Ясно.
Можна поїхати в парадіз, плавати, тоді кохатися.
Це можна. Можна.
У мене був пацієнт. Я психолог.
Ой.
Я так думаю. Ой.
Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей? По народному трійничком? Всяке буває.
Бо я симпотний.
Що, настільки симпотний?
Я пожартував.
Угу.
Олег Гаральд.
Маріанна.
То ви, Маріанна.
Так, лікарка.
Просто приїхали за компанію?
Але який твій номер? Витончений гомоеротизм.
Я чую, як співає каміння.
Не можу забути, Маріанно. Спершу поцілунки з геологом, тоді сексуальні ігри з Теслею.
To see how much I miss you. Flip a dime to tell if you and I will rhyme. And with the echo
Ого, то як воно займатися сексом нині?
Та добре.
Любов. Фільм з трилогії «Секс, мрії, любов». Скоро в кінотеатрах.
Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх
ламаємо.
Все повісили, як ви просили, все зробили.
Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову вказав, що я українець.
Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Я просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити.
Так, забирайте його.
Всі квадрати, всі квадрати.
Не личить великим митцям займатися мордобійкою.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці: я художник, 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 художник. Я художник!
Тебе за це розстріляють.
Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура.
Якби ти тільки це бачив. Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.
Бешкетник Кун зустрічає свою молодшу сестру Мірай, що прибула з майбутнього.
Братику.
今夜も
Кун разом з Мірай вирушають у подорож не лише простором, а й часом.
Ти хто такий?
Я був принцем цього роду, коли ти ще й на світ не з'явився. Тобі зрозуміло?
Не зрозуміло. Смакота! Смакота! Смакота!
Їдьмо. Не страшно?
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику!
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка.
Дякую, братику.
Час прощатись.
Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій!
Мірай!
Мірай із майбутнього.
Я зустрів Мірай із майбутнього.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.